Купувати іноземну валюту це можливий варіант, але точно не потрібно відноситись до нього як до панацеї. Тому що ми бачимо, як великі країни можуть своїми певними незрозумілими або, давайте казати, можливо, необдуманими до кінця кроками робити такі великі коливання відносно і індексів світових, і, наприклад, цін на світові такі як продукти, як нафта, як інші. Коли ти бачиш адекватну стабільність показника гривні до іноземної валюти, тобто мається на увазі, що в умовах війни, я вважаю, що сьогоднішні показники гривні це адекватні, бо тому що, ну, в умовах, коли там країна переходить повністю на військові рейки, обмежуються всі речі і працює повністю країна на оборонку, це зовсім інша історія. Звичайно, що мати можливість заробляти 15%, як ви сказали, на ОВДП або на банківському депозиті, це набагато цікавіше, тому що потрібно порівнювати дві цифри. Які прогнози дає Центральний банк або Національний банк України по інфляції на кінець року, і, наприклад, скільки тобі може запропонувати банк в Україні, будь-який, який вам зручний, або в якому ви обслуговуєтеся, або, наприклад, скільки пропонує тобі Міністерство фінансів, коли ти купуєш облігацію внутрішньої державної позики.